Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про діагностику та лікування туберкульозу. 24 березня в світі відзначають День боротьби з цією недугою. В Україні оголосили епідемію туберкульозу 20 років тому. Нині на сухоти хворіє понад 60 тисяч українців. Як відомо, туберкульоз – це є інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією, ще називають її паличкою Коха. Є різні форми туберкульозу, уражаються передусім легені. Є й позалегеневі форми туберкульозу, проте орієнтовно 85-90% з усіх хворих паличка атакує легені. Якщо не по-науковому, а для спрощеного розуміння пояснити, що відбувається в легенях, то стає зрозуміло. Хвороба розвивається поступово і дуже підступна.
Мікобактерія туберкульозу, тобто туберкульозна паличка, як у нас привикні говорити, попадає в легені, і вона, ну, на хлопський розум, вона роз'їдає легеневу тканину. Вона там розмножується, роз'їдає легеневу тканину, як будь-яка інша бактерія, ну, не будь-яка інша бактерія, будь-яка бактерія, яка попадає в поживне середовище, це яке потрібно їй, і вона, ну, тканину, людську тканину, тканину легені, в основному це легені, вони її роз'їдають. Бувають кровотечі, буває до того, що проходить деструкція тканини до рівня судин, тоді виникають кровотечі. Це вже великі, ну, великі, великі каверни утворюються, велика деструкція і так далі.
Пацієнт, хворий на туберкульоз, під час кашлю виділяє мікобактерію, якою може заразити оточуючих. Однак мають збігтися кілька факторів.
Фактори стійкості організму, фактори імунної системи кожного організму, фактори харчування, способу життя, здоровий спосіб життя повинен бути. Це не значить, що при першому контакті з мікобактерією туберкульозу будь-хто, кожна людина має захворіти. Такого не буває. Але є накопичення тих всіх факторів, стресові фактори приводять до зниження і опірності організму. І від того може бути якраз захворіти людина.
Не забуваємо, що практично ми усі інфіковані ослабленою бактерією туберкульозу. Однак за певних обставин хворобу можуть спровокувати певний збіг обставин, де наголос на силу імунітету.
Мікобактерія туберкульозу в кожному організмі в нас є ослаблена, не ослаблена, по-різному. І Людина при вдиханні парів, в яких є мікобактерія туберкульозу, при кашлі, в закритих приміщеннях, коли приміщення не провітрюється, хочеться зазначити, що мікобактерія туберкульозу дуже швидко гине. На сонці, на повітрі вона дуже швидко гине. Але в тих приміщеннях, де мало провітрюється, де велике скупчення людей, де, маршрутки, автобуси, будь-де, кінотеатри, десь, де, будь-де завгодно. Як хтось кашляє, треба людям на це звертати увагу. І можна вдихнути мікобактерії туберкульозу.
Поширеність захворюваності на туберкульоз визначається за кількістю захворілих на 100 тисяч населення. Найвищу захворюваність медики фіксували 10-12 років тому, коли на 100 тисяч населення туберкульоз виявляли у 86 людей. Сьогодні ці цифри зменшилися до 65. Це значне покращення ситуації, однак фтизіатри, тобто спеціалісти, які лікують захворювання органів дихання, зокрема туберкульоз, не поспішають тішитися.
Це було десь років 10-12 тому, такі захворюваність була. Зараз у нас йде зниження. Якщо в абсолютних цифрах, то це тоді було більше 2000 захворівших на рік вперше діагностованого туберкульозу. Протягом 2014 року у нас таких пацієнтів є 1659 вперше діагностованого туберкульозу. Найбільшою проблемою є це, що в нас росте захворюваність на хіміорезистентний туберкульоз. Тобто цей туберкульоз, який не піддається або дуже важко піддається лікуванню сучасними протитуберкульозними препаратами. Таких пацієнтів у нас за 2014 рік було 412, тобто майже 25% з тих вперше діагностованого туберкульозу це є пацієнти з хіміорезистентним туберкульозом.
До фтизіопульмонологічного регіонального центру молодого чоловіка скерували лікарі, адже підстави підозрювати туберкульоз були. Сам хворий припускає, що занедужав на туберкульоз після перенесеного грипу, який знизив імунітет.
Коли дихав, боліло в спині і потливість була велика. Ну та й кашляв так трошки, покашлював. Ну, виявили мультирезистентний туберкульоз. Лежу вже з жовтня місяця тут. Ну, а лікуватися, поки не вилікуюся, буду лікуватися. Ну, говорять, довгий час, там, більше 3 років вроді би.
Лікування такого пацієнта проводиться набагато триваліше і дорожче. Якщо курс лікування хворого на звичайний туберкульоз, або як його медики називають чутливим, триває в межах 6-7 місяців і обходиться державі в 600 гривень, то лікування хворого стійким на протитуберкульозні ліки хворого обходиться в рази дорожче і лікується довше.
Для лікування хіміорезистентного туберкульозу є Надзвичайно дорогими. І весь курс лікування пацієнта з хіміорезистентним туберкульозом, тобто 22 місяці його лікування, державі обходиться до 100 тисяч гривень. До 100 тисяч на одного пацієнта.
Враховуючи, що таких хворих 412 в області, це доволі велика сума. Проте, стверджують лікарі, препарати для лікування всіх хворих на туберкульоз є. Передусім завдяки державним і міжнародним програмам, які акумулюють кошти і забезпечують протитуберкульозними препаратами і спеціальним медобладнанням для швидкої діагностики. Медицина, зокрема фтизіатрія, не стоїть на місці. У Львівському регіональному фтизіопульмонологічному центрі працює сучасна бак-лабораторія третього рівня, тобто із здатністю високоточної швидкої діагностики.
Вона має можливості діагностувати туберкульоз як методами так називаємо золотого стандарту, мікроскопія, бактеріологічні дослідження, так і нові, застосовуються нові технології, дослідження на рідкому середовищі на апаратах бактеках і також на дженекспертах, тобто молекулярно-генетичні дослідження.
На рік тут проводять понад 48 тисяч досліджень, діагностують сьогодні туберкульоз швидше, ніж, скажімо, 5 років тому, оскільки результат можна отримати вже на п'ятий день, а за тиждень визначити чутливість на ті чи інші протитуберкульозні препарати. Відтак за місяць людина отримає остаточний діагностичний висновок. Термін скорочується вдвічі.
Якщо ще 6-7 років тому ми діагноз туберкульоз могли встановити ну, протягом мінімум 2 місяців, визначити чутливість і встановити діагноз туберкульоз, то зараз ми можемо це зробити протягом 5 годин завдяки сучасному лабораторному обладнанню, а встановити чутливість, тобто чи це є хіміорезистентний туберкульоз, чи це є чутливий туберкульоз, тобто які препарати призначати пацієнту, ми можемо, ну, протягом 2 тижнів.
Для порівняння, коли з так називаємо золотого стандарту, дослідження проходили бактеріологічне на протязі, щоб отримати від'ємний результат 2,5 місяців до 80 днів, позитивний не менше, ніж 21 день, це тільки для того, щоб діагностувати ще туберкульоз. Для того, щоб отримати ще чутливість до препаратів, потрібно ще 21 день. Тобто на протязі практично 2 місяців тільки маємо остаточний результат для хворого. Нові методики, от генетичні, значить, хворого через 3 години можна поставити, що це туберкульоз людини є, і навіть чутливий він до деяких препаратів чи ні.
Варто зауважити, що ефективність лікування напряму залежить від вчасного звернення пацієнта до лікарів-фтизіатрів, від ретельного дотримання схеми лікування і прийому препаратів, і рекомендацій спеціалістів.
Захворіти туберкульозом може кожен. Може кожен. І кожен може вилікуватися. Туберкульоз лікується. Нема невилікованого туберкульозу. Є різні фактори. Якщо вперше діагностований туберкульоз, у нас є препарати. Якщо дотримуватися протоколу, дотримуватися режиму лікування, не робити перерв, не вживати, дотримуватися рекомендацій лікаря, який говорить про те, що робити треба так, так і так, туберкульоз лікується.
Стратегія протидії епідемії туберкульозу, що триває в Україні вже понад 2 десятиліття, спрямована насамперед на раннє виявлення хворих і ефективне лікування. Про можливе захворювання на туберкульоз можуть вказати такі прояви чи симптоми, наголошують лікарі. Запам'ятайте!
Основні ознаки туберкульозу. Кашель, як я вже сказав, нічна пітливість може бути безпричинно в приміщенні, нормальна температура в спальні, нормальна температура, відкрите провітряне вікно, а людина прокидається серед ночі від того, що вона спітніла. Температура тіла невисока, 37, 37,1, 37,3, субфебрильна температура тіла. Це вже є перші ознаки можливого туберкульозу. Тоді треба звернутися до лікаря і провести додаткові методи обстеження, щоб встановити туберкульоз, чи це, чи не туберкульоз. Але ще раз, не потрібно його боятися. Туберкульоз лікується.
Туберкульоз не обирає жертву за соціальним статусом. Непоодинокі випадки, коли не одужують і цілком благополучні люди, тому варто час від часу проходити відповідні обстеження.
Кожен дорослий мешканець повинен хоча б раз в рік пройти флюорографічне обстеження. При будь-якому кашлі, який кашель більше там, ну, тижня, ну, будемо так говорити, більше тижня, без причини. Якщо є нема насморку, якщо немає, ну, людина не бачить, там є насморк, грип, не простудилася, є безпричинний кашель, обов'язково потрібно звертатися до лікаря, робити флюорографію. І крім флюорографії є мікроскопія мокротиння, тобто пацієнт звертається чи до свого сімейного лікаря, чи до дільничного лікаря, чи до фтизіатра, де є фтизіатри, і двічі здають мокротиння, і під мікроскопом лаборант дивиться і бачить під мікроскопом цю мікобактерію.
Як відомо, хвороби органів дихання у лідерах серед усіх недуг. Зазвичай до Всеукраїнського тижня боротьби з туберкульозом медики закликають до профілактичних обстежень.
Аби вчасно діагностувати туберкульоз, лікарі нагадують, що кожен дорослий українець має бодай раз на рік пройти необхідне обстеження. Це можна зробити у будь-якій поліклініці за місцем проживання. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».